Торік на Київщині обласний центр підготовки цивільних до нацспротиву розпочав безкоштовно навчати охочих військовій справі. Курс відбувається за підтримки 3-ї окремої штурмової бригади.
Я працюю в цьому центрі вже 1,5 роки. Це вже у нас шостий курс, який ми проводимо за 1,5 роки моєї праці. Більше 4 тисяч вже пройшло через наші курси, наші центри. І близько 10% людей, котрі у нас були, вони долучились до Збройних сил України вже.
Усі інструктори – ветерани 3-ї окремої штурмової бригади та бригади «Азов». Є й запрошені лектори з різних дисциплін. Під час навчання цивільні опановують 16 напрямків, серед яких тактична вогнева підготовка, тактична медицина, робота з БПЛА, інженерна підготовка.
Двоє з напрямків були додані якраз з початку цього року на перший курс. Це протидія ІПСО та військова англійська мова. Відповідно, це ті дисципліни, які на даний час доволі необхідні.
У центрі три формати навчання. Це одноденні вишколи, скорочений чотирьохтижневий курс та базовий курс, розрахований на 7 тижнів. Навчання проходить щовихідних з 9 до 17 години. Загалом на один курс набирають близько 120 людей і ділять їх на три групи.
Спершу у нас була лекція від Олександра Алфьорова, ось потім у нас була інженерна підготовка, вчора були БПЛА і сьогодні тактика. Мені здається, всім потрібно знати ці знання, зважаючи на те, що відбувається в нас в країні, на війну, тому що всім, ну і жінкам, в принципі, і чоловікам потрібно знати всі ці знання.
Усі учасники курсу вмотивовані. Навчатись доводиться багато, щоб отримати необхідні знання в короткий термін.
У мене дуже багато друзів, які служать зараз. Вони в третій ОШБ, вони в Азові, вони в Кракені, в різних підрозділах. Зі свого боку, я займався волонтерством і займаюся, намагаюся допомогти, як можу. Тому сюди мене привели знання і те, що я хочу здобути їх тут.
Записатися на курс може кожен охочий через соцмережі Київського обласного центру підготовки цивільних до нацспротиву. Навчання абсолютно безкоштовне. Організатори впевнені, сьогодні кожен українець має володіти цими знаннями, аби правильно діяти в будь-якій непередбачуваній ситуації під час війни.